До звільненого села Студенок повертаються жителі. Люди чекають на відновлення електропостачання. У Курахівській громаді на Донеччині окупанти зруйнували будинок культури, пошкоджені приватні оселі. Загинув, захищаючи Україну. В Одесі попрощалися із херсонським журналістом та режисером Антоном Коломійцем. Жителі села Студенок вийшли на щотижневу толоку. Жінки прибирають сміття, чоловіки – дерева та лагодять дахи. Півроку село було під російською окупацією. Після його звільнення у вересні сюди почали повертатись люди.
Ми повернулися вже півтора місяці назад. Село, звичайно, дуже хочеться плакати, коли бачиш його. Але ми не відча... не... відчаю нема ніякого. Ми його відновлюємо, прибираємо. Люди в нас такі сплочені. От, ялиночку ось нарядили.
Нині до Студенка вже повернулося триста шістдесят жителів. До повномасштабного російського вторгнення в селі проживало тисяча шістсот людей.
Людей повертається кожен день. І дітки, дітки вернулися, вже тридцять шість дітей. І в нас стоїть питання про те, що в нас немає світла. Це саме головне, бо вже із вісімнадцятого березня, коли під час активних бойових дій розбили електромережі, то немає до сих пір.
Росіяни знищили у селі всю інфраструктуру, зруйнували понад сто будинків.
Ці нелюди нам зруйнували все, що в нас було: школу, дитсадок, магазини. Після них ми вивозимо купу сміття.
Жителька Студенка Марія повернулася зимувати у рідну домівку. Каже, виїхала тринадцятого травня, після того, як поряд з домом розірвався снаряд.
Было хозяйство, корова, трое телят, сорок нутрий, двое свиней, курей, утят, собака, два кота. Остался один кот.
Марія каже, коли люди евакуювались із села, випускали худобу на вулицю. Зі стада вижила лише ця корова.
Коровка эта с нашего стада. Осталась одна. Все коровы погибли, она раненая. Паслась с телятком нашим, мы нашли свое теленка. И она пришла вместе с теленком. Теперь же вот тут околачивается возле этого, потому что корова чужая, мы ее загнать не можем. Ну, хозяева решают, что с ней делать.
Поки у селі не відновили роботу магазини, продукти людям привозять додому.
Гуманітарну допомогу багато привозять нам продуктової, різні організації, і якісь церковні, і наше О Т Г Оскільське привозить. Тобто Продуктами, харчами ми забезпечені. А от будівельної гуманітарної допомоги у нас край не вистачає.
Цієї суботи жителі Студенка знову планують вийти на толоку і сподіваються, що з нового року у них відновлять електропостачання і діти зможуть продовжити шкільне навчання, а дорослі і надалі відновлюватимуть село. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Артилерією російські окупанти вдарили по Бахмуту. Зруйновано багатоквартирний будинок та магазин, повідомляють поліцейські. Росіяни вели вогонь і по селу Іванівське Бахмутської громади. Одна людина травмована. Заклад культури, крамницю та п'ять приватних будинків зруйновано обстрілами армії Р Ф у Острівському Курахівської громади.
Пострадавших нет, ведется восстановительная работа по покрівлі, вікнам. Крамниця, вікна вибиті, п'ять будинків, покрівля, вікна, огорожа, ворота. Пострадав палац культури. Артобстріл.
Під обстрілами російських окупантів минулої доби також перебували Карлівка, Великоновосілка та Авдіївка.
На ранок сьома десять обстріл з Р С З В «Град» по старій частині міста, по окраїнам. одинадцята десять обстріл старої частини міста. дванадцята п'ятдесят п'ять по центральній частині міста «Гради». Також був обстріл біля чотирнадцятої тридцять по дорозі Коксохіма до, до міста. За добу немає ні поранених, ні загиблих цивільних.
Зруйновані будинки та вирви від снарядів на дорогах. Селище Торське Лиманської громади, неподалік лінії фронту. Жителям селища поліцейський екіпаж «Білий Янгол» привозять продукти, теплі речі, ліки. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Роботи з відновлення газопостачання в Костянтинівській громаді виконані на дев'яносто чотири відсотки. Часів Яр газифікований на тридцять п'ять відсотків, розповів Суспільному начальник Артемівського і Костянтинівського управлінь з газопостачання та газифікації Донецькоблгазу Ігор Русанов. Наразі роботи з відновлення газопостачання тривають. Газовики, каже Русанов, працюють без вихідних. Роботі заважають постійні обстріли.
Чому не встигли цих доробити шість відсотків, до речі, це приблизно тисяча шістсот абонентів багатоквартирних будинків. Бо, по-друге, нам прийшлося запускати газ близько п'яти тисячам абонентів. Ну, по причинам, які ви, я думаю, розумієте. Це, звичайно, були прильоти, це було руйнування наших мереж, і тому приходилося їх відновлювати і повторно пускати газ. Якби цих причин не було, то ми б, звичайно, встигли, навіть на сьогодні вже можна було звітувати про стовідсоткове відновлення газопостачання.
Упродовж двадцять шостого грудня підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах Новоселівського і Стельмахівки.
На Куп'янському та Лиманському напрямках Ворог обстрілював з танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Новоселівське, Стельмахівка, Коломийчиха, Першотравневе і Площанка Луганської області.
Напередодні сили оборони завдали удару по скупченню противника біля Половинкиного Старобільського району. сто п'ятдесят окупантів загинули чи отримали поранення.
Фамілія моя Доля Марія Філіповна. Родилася в тисяча дев'ятсот двадцять третьому году, чотирнадцятого октября.
Марія Филипівна народилась у селі Пришиб. Його, згадує, німці окупували та після спалили дотла.
Встрічає мене німець. Каже, давай паспорт. Ну, я витягла паспорт і віддала, думала, він віддасть його, а він у карман собі поклав і каже, під Балбасовку і виходь завтра, і будете носити кирпичі там на Балбасовку мостять із кирпича. І ото по одну сторону така гора кирпича, не видно трьохетажний дом розбитий. І ото ми носилками, їй чотирнадцять років, мені вісімнадцять.
Під час, як вона каже, гітлерівської війни багато хто не повернувся з фронту, загиблі були й серед її знайомих.
Лі-, лікували, і <coughs> фейерверки, і, в общем, таким образом зустрічали побіду. Я кажу, як може зустрічати та мати, яка потеряла отаких сина, три орла, прямо такі хлопці були. Україна – це золоте дно, і всі на неї хапалися, і татари, і монголи, і турки.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році вона вийшла заміж і переїхала до Тетянівки, що під Святогірськом, за десять років овдовіла. Сама виростила сина і доньку, працювала санітаркою. Тепер на її долю знову випала війна. Чимало будинків в селі зруйновані. В будинку Марії Филипівни вибило вікна, світла немає.
І так управилася, поки видніше. А тоді ж лягаю з петухами і встаю з петухами.
Її донька живе у Святогірську, та переїздити до неї Марія відмовляється. Досі звикла все робити сама, наприклад, топити піч.
Отак відкриваєш дверки і туди напихаєш. Ну, я спочатку у конфорку, оце тут де відро. І ото ж я вже наклала на утро, щоб вони підсихали. Надо те принести, те віднести, те прибрати, що. А я лежу і думаю, вони всі оці роботи дивляться на мене, вибери мене, вибери мене, я думаю, що, що вибирати.
У цьому, каже, один з її секретів довголіття.
А я лягаю з молитвою і встаю з молитвою, молюся Богу, просю, щоб мені Бог дав і щастя, здоров'я і благополучну життя.
І я усім отак, і вам усім желаю, е, живіть стільки, як я.
Мрія Марія Филипівна каже, щодня думає про мир на її рідній Донеччині та про зустріч з двома онуками та правнучкою, які евакуювались на Вінниччину. Анастасія Дашко, Олександр Буряк та Андрій Резніков. Суспільне новини Донбас.
Євгенія Ходусенко живе неподалік парку Слави у Херсоні. Жінка не виїхала з міста через хвору доньку. Вночі їх район обстріляли російські військові, пошкоджені будинки сусідів.
Наших сусідів їм просто вибухом рознесло все подвір'я. Вони залишилися, ну, чудом живі. У інших сусідів були пошкоджені дахи, вибиті вікна, скло валялося скрізь. Було дуже жахливо, це було вночі.
Минулої доби російські військові обстріляли й Алею Слави, зруйновано кілька меморіальних дошок. Також пошкоджений напис «Херсон» при вході у парк «Херсонська фортеця».
Залишок снаряду залишився у бетонному паркані. Постраждали також кілька навколишніх адміністративних будівель, у них вилетіли вікна.
За словами голови прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, минулої доби російські військові обстріляли Херсонщину сорок разів.
Били з артилерії, ер ес зе ве, мінометів та танків. Місто Херсон ворог атакував одинадцять разів, поцілили в завод, приватні та багатоквартирні будинки. Минулої доби через російські обстріли одна людина дістала поранення.
Олександр Забродін, Олена Сумська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон. У Одесі біля будинку офіцерів попрощалися з військовослужбовцем з Херсонщини, журналістом і режисером Антоном Коломійцем. Він загинув двадцятого грудня у боях за Бахмут в Озерянівці Донецької області. За словами друга Антона Рустама Авдієва, він знав, що загиблий вступив до лав Збройних сил України.
Коли дізнався, дізнався, що він його відправили шістнадцятого, п'ятнадцятого грудня на Бахмутський напрямок, двадцятого він загинув, і я дізнався двадцять четвертого про те, що він загинув. Це, це була людина сонця. Це від нього відходили тисячі промінчиків, і там, де він з'являвся, там завжди з'являлося свято, там завжди була радість.
Антон довгий час працював в обласній телерадіокомпанії «Скіфія», згодом на Суспільному «Херсон», режисером та журналістом. Колеги кажуть, для кожного знаходив усмішку, був професіоналом та вмів надихнути. Дмитро Головаха пам'ятає журналіста з дитинства.
Він світла дитина був. Вибачте, я не можу.
Це на- настоящий патріот був своєї батьківщини.
Антон Коломієць вступив до лав двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу одинадцятого листопада. Знайомі та друзі говорять, був дуже патріотичною людиною, завжди пишався тим, що він українець.
Це дуже велика втрата навіть для нашого Херсону. Співчуваємо рідним, близьким. Ну, він дуже патріотичний, і його не можна було утримати. Для нашого міста це була дійсно це втрата, тому що така креативна, талановита людина покинула цей світ. Ну, герої не вмирають, ми будемо пам'ятати завжди.
Антон Коломієць виїхав з окупації разом з родиною наприкінці травня. У нього залишилась дружина та двоє неповнолітніх дітей. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне, Новини, Херсон. Сергій – житель лівобережжя Херсонщини. Чоловік лишається в одній з окупованих громад. Говорить, нині тут, як і скрізь на лівому березі, окупанти посилили контроль. Багато на вулицях і російських військових.
Їх поліція разом з військовою поліцією перевіряє документи у місцевих жителів, перевіряє автівки, іноді домівки. Дуже багато у місті російських мобілізованих військових, десь на одного жителя припадає близько семи військових.
Виживати на лівобережжі стає все складніше. Постійні перебої з електрикою та зв'язком, магазини з обмеженою кількістю товарів та непрацюючі аптеки можна побачити в усіх громадах вздовж Дніпра, від Лепетихи до Голої Пристані. До того ж, люди постійно перебувають в оточенні озброєних російських військових.
Крім того, що відбуваються постійні обстріли, там дуже багато військових, які знаходяться в такому агресивному емоційному стані, відбуваються різні, скажімо так, злочини проти мирного населення.
Щоправда, за словами Олександра Мошнягула, така ситуація не скрізь. Наприклад, краща вона у громадах, які ближче до межі з окупованим Кримом. В Генічеську нині зосереджена переважна більшість колаборантів, тому ставлення до них в окупантів більш лояльне, говорить Олександр Мошнягул.
Там більш спокійна ситуація, немає обстрілів, там працюють не тільки магазини, аптеки, але й розважальні заклади. Там, наприклад, в Генічеську встановлена ялинка.
На агресивні дії окупаційних військ на лівобережжі постійно відповідають Збройні сили України.
Ворог маневрує, вони побоюються нашої відповіді, вони її відчувають, вона досить суттєва. Наразі ми не можемо ще звітувати про результати, але вони дуже смачні і ви їх почуєте дуже скоро.
Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Суспільне, Новини, Херсон.